З того часу, як я став кулеметником, весь час мріяв попрацювати з мінігана. Збройні сили України, мрії збуваються.
Вітання, мілітарну спільноту! Сьогодні Армія ТВ познайомить вас з легендарним кулеметом, який завоював серця кінематографа. Ви могли бачити його в таких фільмах, як «Хижак», «Термінатор 2» та «Матриця». Або якщо граєте в ігри, то це Call of Duty, Serious Sam та GTA. Мініган або M134.
Мініган – це багатоствольний швидкострільний кулемет, створений на системі Гатлінга. Працює він калібром 7,62, має з собою 6 стволів і просто неймовірну скорострільність. Від 3 до 6 тисяч пострілів на хвилину. Це той випадок, коли скоростріл звучить необразливо. Яке твоє враження від першої роботи за цим кулеметом?
Кулемет дуже шикарний, мені дуже подобається.
Скільки він возить з собою БК?
Ну, 3000 в короб достатньо, щоб подойти і атакувати ворога.
А яка специфіка застосування от саме цього кулемета, яка відрізняє його від інших?
Кучність, то есть можна подавляти вогонь. Солдати РФ, вони бояться самого звуку цього кулемета і не висовуються навіть, коли підходиш.
Яка дальність на ньому? Тобто, наскільки далеко він?
500-700 метрів, ну, це ефективна стрільба.
За легендою, ланка катерів патрулює акваторію в пошуках безекіпажних катерів ворога.
Ціль виявив, лівий борт 30 градусів.
Просто неймовірна швидкострільність, одразу від дотика вилітає неймовірна кількість набоїв. За 6 секунд вилітає 300 набоїв. Уявіть собі цю вогневу потугу. Це, по суті, промінь, який пропалює все на своєму шляху. Ну і характерний звук мінігана, що є його візитною карточкою. Цей дріл не сплутаєш ні з чим. А по яких цілях доводилось працювати?
Повітряні цілі, в основному повітряні цілі у нас.
Угу.
Ну.
Чи важко за ним доглядати?
Доглядати, да, він дуже ніжний, постійно треба чистити, змазувати. Ну, зброя це як дівчина, як каже, <laughs> потрібно доглядати постійно.
І не один треба ствол чистити, а одразу 6.
Да, всі шість знімаються і чиститься всі шість стволів.
Дані кулемети встановлюються як на катерах, так і на гелікоптерах, і також є прецеденти встановлення їх на Хамві. Даний кулемет запускається за допомогою електроживлення. Скажи, скільки йому потрібно, щоб він працював?
Щоб він працював, потрібно 24 вольта. Присоединяється до сети провод до короба, провіряється живлення тумблером. Якщо горить лампочка, то значить кулемет готовий до стрільби. Включив і нажимаєш спускові кнопки, спусковий гачок. Один або другий. Ну і так само тумблер унизу, він відключений.
Наскільки я знаю, патрон подається в нижній ствол, який остигає, а постріл відбувається з верхнього ствола кулемету.
Цепляється гофра і просто за борт. Ну воно забиває патронами оцим усім.
Чи використовуєш ти якісь оптичні прилади, можливо, коліматорний приціл?
Ні, не использую. Їх, прибор ночного бачення на каску одягаю. І, ну, а так целюсь по пулям із стволов.
Тобто підкориговуєш себе сам, да, трасерами?
Да, по пулям, да, ну, из стволов. І все. Давай, давай, Харків, вперед! Один пошел, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. За легендою, ми висадки десант прикривали вихід десанту. Тобто, ну, подавлення вогневих точок і живої сили противника.
А як часто вдається от потренувати з нього, понавалювати?
Ну, рідко. В основному діємо по повітряним цілям.
А потрібен на ньому настріл, потрібен кулеметнику, щоб звикнути до нього?
Ну, до кожного кулемета потрібно звикнути. Работать треба постійно, ну, з технікою. Щоб руки не забували.